Жителям Великолучківської громади більше не доведеться обходити десятки кабінетів для отримання необхідних адмінпослуг. Від сьогодні все доступно в одному приміщенні. Сучасний та просторий центр надання адміністративних послуг урочисто відкрили в Ракошині.
В центрі в селі Ракошино, так як воно є більш географічних для всіх наших населених пунктів. Воно знаходиться всередині, воно саме ближче знаходиться і до Кальника, і до Зняцева, і до Великих Лучків. Центр у нас знаходиться в селі Ракошино. Територіальний підрозділ знаходиться у Великих Лучках, віддалене робоче місце Зняцево і Кальник.
У новоствореному приміщенні колись діяв місцевий клуб. Утім, тут вирішили зробити капітальний ремонт і облаштувати ЦНАП. В адмінбудівлі наявні робочі місця, комп'ютерна техніка, територія для очікування і дитячий куточок. Також тут встановили вбиральні, доступ до яких матимуть і люди з особливими потребами. Загалом ремонтні роботи тривали близько року.
Великолучківська громада почала цю процедуру ще у кінці 2021 року. Регламент, положення, систему навчання, модулів. Пройшли весь персонал, тобто ми були готові стартувати, тільки дочікували, доки це все процедура приміщення. Навіть вже був зроблений ремонт, але в зв'язку з 590-ю постановою, що першочергово важко було закупити меблі, комп'ютери і так далі. Тому це трохи затяглося в час, але незважаючи на це, зусиллями всіх, як сьогодні пан голова казав, і депутати обласної ради, і обласна державна адміністрація, і ми, експерти, до кучі сіли і склали, і бачите сьогоднішній результат.
Наш підрозділ управління цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації саме одним із напрямків має підтримку, розвиток таких центрів надання адміністративних послуг, сприяння і підтримка інституційна в створенні, підготовки кадрів. Різні ми організовуємо також там різні навчання для персоналу, для державних реєстраторів.
Підрозділ ЦНАПу також запланували облаштувати у Великих Лучках, аби жителі громади, в якій проживає близько 25 тисяч осіб, мали можливість на місці отримувати все необхідне.
Я працюю у віддаленому територіальному підрозділі в Великих Лучках. Цього року ми також плануємо відкрити територіальний підрозділ, ну так, тут центр надання адміністративних послуг. Я там працюю державним реєстратором, і у нас там є три адміністратори. Реєструю право власності на нерухоме майно, земельні ділянки, житлові будинки, інформацію з реєстру речових прав на нерухоме майно надаю. Ну і плюс державна реєстрація місця проживання тепер вже.
Ну і адміністратори, соціальні послуги, соціальній громаді працюємо.
Наразі для населення доступні більше 200 адміністративних послуг. Їх спектр планують розширювати. Зокрема, невдовзі закуплять необхідне обладнання для видачі паспортів громадянина України у формі ID-картки та для виїзду за кордон.